Леся Українка, казка про оха чародія. В тридев'яті, славнім царстві, де колись був цар ворог. Є тепер на господарстві мудрий пан, вельможний ох, Сам ти, ох на користь завишки, а на сажень борода знає край і вздовж, і в шишки. І кому я капіта, чи хто правий, чи не правий, чи хто прийде сам, чи вдвох. Всіх приймає пан ласкавий, тільки треба мовить ох. На зеленому горбочку спершу він людей приймав, потім сів у голодочку, звідти голос подавав. А як зранку та й до ранку стали люди обридать, ох зробив собі землянку. Оха більше не видать. Але хто те місце знає, де трухлявий пень і мох, той приходить і балає. А бо й тихо каже. О. Ооо...